Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, і по всей час, і на віки віки. Слава тобі, Боже, слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, і по всей час, і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощить він лук, зломить зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святий Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, святий за те, що вірою, страхом Божим ходення Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого, Кир Володимира, просвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство Христі дияконство за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх, укріпити десницю їх міцю силу твоєї, за перемогу супостатів нашим Господеві, помолімся, що подати неослабну, неозбориму, переможну силу і мужність Христу воїнству нашому, на перемогу ворогами супостатом всіх нападків Господеві, помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Що сповнити сором безчестям лиця супротивники наших, серця їх сповнити страхом і жахом, що нам Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, Що ви тління життя полонених ворогами, супостатами слуг Його, які в печалі скорботоння взивають Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну нашу Богородицю, присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, сам все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, влада, честь і поклоніння, разом з Твоїм Отцем і Пресвятим, і Благотворчим Духом, нині по всей час і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сподівайся, Господеві, благий повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, вступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду повік діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, знехтували будівничі, став головою вугла, від Господа стався він, і дивний в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо, і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги у готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте загасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість простім, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигся, кинься в море, не сумнівається у своїх серці, віруватиме, що станеться те, що йому каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, що будете просити в молитві, вірите, що одержите, буде вам так. Коли стоїте в молитві, прощайте, як маєте що ти про кого-небудь, що Отець ваш на небі простив вам провин ваші. Ви ж не простите, Отець ваш на небі не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось, Ти вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося святійшого Вселенського архієрея, Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за єпископа нашого Кир Петра, за тих, що служать у святому храмі цім, за отців наших духовних і всіх во Христі братів нашого.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молим за бомбережний народ, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На апостоли поваємо на зброю нашу, врятуй нас, Господи, допомогою Твоєї всемогутній просимо, на силу Твою сподіваюсь, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, Тобі молимося всемогутній Господи, милостиво, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, замішання Твоє серед ворогів наших, пошли звести руку свою, покори їх і Христолюбитому воїнству нашу віддай їх, молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб воїнство нашим збор непорожнім було ворогами, над ворогами, щоб мир і славу славили землі наші, все не молимо Твою, Господи, вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь милосердя, сповняв весь український народ час війни, захистив щитом всемогутньої опіки наші міста і села, рани терплячі, ласкаву допомогу всім потребуючим. Досить благослови мир, Господи, вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще милостивий Господь, без сил український воїн захищають батьківщину сільську раса, благаємо, що збережи ворогів, ворожих нас, сутності рани здобули перемогу в боротьбі за волю гість нашого народу, Господи. Зле Боже благословення цей Божий люд, який молиться, чуває, у цій молитві просить, Боже благословення. Для синів дочок всього народу, які горнилі війни, які є учасник жорстоких бійів, благословення воїна Василя, благословення воїна Дениса, благословення воїна слуг Божих, Назарія, Романа, Василя, Тараса, Петра. Ще молимось за Боже благословення для воїнів Романа, Твого побратим благословення, Божу поміч, опіку Матері Божу для воїна Михайла, благословення для воїнів Володимира, воїна Миколи, за Боже благословення, воїна Сергія, за Боже благословення, воїна Михайла, Романа Гануса, благословення військового Романа, Боже благословення, воїна Ярослава, Боже благословення для воїнів Василя Богдана, воїна Руслана, Боже благословення воїна Ігоря, Боже благословення воїна Богдана та всіх воїнів, Боже благословення для воїна Олександра, благословення воїна Миколи, Володимира, Василія, воїна Руслана, воїнів Михайла, Ігоря, благословення воїна Романа, благословення воїна Андрія, Олега, благословення Романа Олександра, за благословення воїна Мирослава, побратимів восьмої Ярської бригади, воїна Володимира, воїна Івана, Антонія, їхніх побратимів, благословення воїна Романа, Мирослава, воїна Степана, воїна Ігоря, ще молимось за благословення воїна Віктора, ще молимось за Боже благословення Для воїна Романа, ще молимось військових Олени, Ігоря, ще молимо за благословення воїна Ігоря, воїна Руслана, ще молимо воїна Володимира, ще молимось за благословення воїнів, які воюють у своєму Ярі, Торецьку, Нью-Йоркську, Покровську, Константинівці, Миргороді, Курахівську, Луганську, Луганську напрямку, Херсонську, Бахмутську, Авдіївську, Куп'янську, Лиманську, Білогорську, Вовчанську, ще молимо Сіверську, Липольському, Токмацькому, Оріховському, Олександрійському, Донецькій, Луганській області воює Запорізькій, Харківській, Сумській, Дніпропетровській, інших областях благословення для цих воїнів, Боже благословення для воїна, слуг Божого, Романа Кіприбаю в полоні, інших воїнів, живим здоров'ям по всім міру, воїнів, які провели без воїна Миколи, воїна Сергія, воїна Ігоря, воїна Андрія, важко пораненого воїна Мирослава і Олекс... Олексія, ще молимось воїна, слуг Божого Петра та здоров'я зцілених, молимось, вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіла та з любов'ю, серце покірно припадаємо та кличемо сили хворого великої терпіння душі і тіла слуг Твоїх. Важко хворого Володимира, Господи, оздорові зціли цього юнака, дай зцілення для нього, хай Божий задум, цілковите оздоровлення, почуй молитви прохання нашої, їхньої сім'ї, родини і нашої спільноти, які молиться і просить. Чини своє Боже милосердя, другий свою Божу любов. Господи, по нашій вірі, хай не оздоровиться зцілиться, ще молитву хворого юнака Андрія, за оздоровлення хворого юнака Юліана, та здоров'я зцілення за всіх хворих і немічних, які просять нас молити хворої Марії, хворої Мирослава, Марії, Володимира, хворої Людмили, і прости добросердності прийшли до скорому оздоров'я зцілення для слуги Божої Марійка, проведення реанімації, скоро підніми здоров'я молитв, вислухай, милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молим за Божу ласку, здоров'я і спасіння слуг Божих, за здоров'я Володимира Тетяни, що Господь дарував дар батьківства, материнства, благословиться подружжя, за Боже благословення для Лесі сім'ї родин благослове, Господи, Андрія Івановича, його намірення і прохання, всі присутні всіх, які сьогодні є на цій відправі, що сповнені прохання їхні добрі намірення Людмили, Галини, Надії, Ірини, Галини, добрі намірення слуг Божих, добре намірення Галини, Гали, добре намірення Галини, Боже благословення, добре милавши, сповни прохання їхнього, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молим за слугу Твого іменинника, воїна Назара, який дякує за дар життя, хай він продовжиться. Його цей дар життя, що він міг дякувати Богові рідній і близькій, подяку складай благослови ласком, здоров'ям, успіхом, літям, Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко милостивий, милостивим, владико гріхів наших, помилуй нас, милостивий чоловік Бог, єси, тобі славу відсилаємо Отцю і Сину, слухай по всей час, на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже сил, Боже спасіння наше, Боже єдине, що твориш чудеса.
І взглянься в милості, щедротах смирення слуг Твоїх, що клюбно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися нас, щоб погубити нас, зруйнувати святині наші. Ми грішні, достойні покаяння змилення, молимося Тобі, поможи нам, Боже, спаси наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали нам вороги наші, Бог покинув їх, і немає збавителя і Спасителя. Радше хай пізнаються народи, що Ти єси Бог, а ми люди Твої, силою Твоєю збережені. Створи з нами знамення на благо, що ненависники наші побачили нас і покорилися так, Господи Боже, спаси нашу силу, і упокой заступниче наш, не згадай беззаконь неправд людей Твоїх. Не вернися від нас у гніві Твоєму, але в милості щедротах прости смирення слуг Твоїх, що приведай до Твого благоутробі, постай на поміч нам, обери нечестиві зухвальці їх на страх і втечу. Христолюбителю войству нашу, подай сильні відвазі, мужності, погнати, наздогнати ім'я Твоєму, перемогти їх, а тим, ки Ти призначив, покласти тобі за вітчизну своє життя. Прости їм прогрішені в день праведної відплати Твоєї, дай вінці нетлінні, бо Ти си заступник, перемог спасіння всім. На Тебе уповаю Тобі, славу славимо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині по все час, і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвами пречистима, славний, сохвальний, преподобносиців наших, всі святий помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі, брати і сестри.
Слава навіки.
Сьогодні сповнений нас у цей час смутку, болю і пережиття наш український народ. В час цієї зими різні ті обставини, які спадають у нам, хто дає сили і потуги, і є подив різних народів і націй цьому українському народу вистояти, не бунтувати, десь приватно, десь у кулуарах, ще десь мати незадоволення, ще різні речі. Але Євангелист Марко сьогодні чітко подає нам, що дає сили і потуги, особливо тим синам і дочкам з цього народу, які є на передовій. Багато з нас не може собі усвідомити, коли закінчиться війна, наслідки цієї війни. Багато роблять запити, проекти, формують різні формули, різні бачення, але ніхто, на превеликий жаль, не чує сьогодні слова Ісуса Христа, який промовляє Євангелист Марко. А чи ми віримо, що є Бог? Що той, що створив усе, що Він може чинити те, що не може чинити ніхто.
Бо не раз ми подивляємося, то дає і нам сили перенести ті чи інші випробування. Матері, яка втратила свого єдиного сина чи дочку на війні. Молодого юнака чи юначку, того воїна, який втратив руки, ноги, зір. Ми споглядаємо на цих молодих людей, який двигун, що дає їм сили не покінчити життя самогубством, усміхатися, йти вперед і продовжувати радіти життю. Яка сила? Бо ми ріжемо палець, стікає кров, і ми вже нарікаємо. Але тут є, несупомос... є нерівносильні різні втрати. Нараз і я себе запитував, а як би я чинив, якби втратив єдиного сина чи дочку, коли би мій син чи дочка стали неповноцінною людиною, що би я тоді промовляв до Господа? Дякував, нарікав, проклинав, чи довіряв йому своє життя, життя своїх рідних і близьких? Дуже важко сьогодні відповісти. Але Господь сьогодні дає цю відповідь, яка у кожного є віра. Більша, менша, чи взагалі вона є. Сьогодні є запит, чи наповнює я це життя своє довірою до Господа. І розважав, коли я був вірний Богові, були дуже важкі ситуації. Не раз мені, мої рідні, близькі, знайомі, каже, отче, за що вам? Здається, ви відкритий, жертовний, милосердний, люблячий. А тоді, я кажу, знаєте, знаходив відповідь, що треба перебувати в горнилі. Чим більше ти перебуваєш в горнилі, ти стаєш вірніший, стійкіший, витриваліший. І тим більше ти скріплюєшся вірою і довірою, що не ти переміг гріх чи спокусу. Не ти пройшов то випробування, а Господь через твою віру тобі дав ці сили і потуги. Тому сьогодні в цьому Євангелії криється великий той пізнання, той ключ до пізнання. Не просто слово, хоч слово воно матеріалізується, воно відбувається, воно є діяльне.
Хто в що вірить? І сьогодні Господь запрошує нас, коли майбутнє навіть найменшу віру мати, ту, яку хтось може не побачити, не зважити, або мати особливі ваги, бачить Господь, зважує Господь. Бо згадуються слова Святого Письма: як ти є найменшому вірний мені, то я тобі покладу тебе у великому. Тоді ти розумієш, що Бог тебе не покидає, не забуває. Але Він не діє так, як ти хочеш. Не по твоєму сюжеті, не по твоєму оповіданню, по твоєму твору, бажанню, наміру. А як Господь знає, як тобі найбільше потрібно і що тобі, яка повнота дасть тобі. Знаєте, я не раз бачив, що люди втрачали віру. І собі думаю: Господи, ну чому ти робиш допуск? Як ти маєш їх привести знову до себе? Бачу людей, які вже затверділі в своєму житті, атеїзмі, недовірі. І коли Господь давав різні випробування, тоді те творіння Боже, яке створив Господь, воно поверталося до Бога. Воно згадувало, що є десь Господь. Згадувала молитву, розмову, яку вона втратила через роки, десятиліття, через різні покоління. І Господь в такий спосіб повертав нас на правильний шлях, на дорогу. Але Він промовляв і вказував, що не залежить від мене, а від вас. Чи вірите, що я можу допомогти? Чи вірите ви те, що коли ви навернетеся, зміните свій спосіб життя, все зміниться? Не в одну мить, а поступово. І про це сьогодні Господь говорить. Треба пробачити тобі за свої помилки минулого, пробачити іншим і пробачити собі, що був такий недолугий, що був такий недалекоглядний, що був егоїстичний, жорстокий, гордий, зухвалий. І коли ми навчимося все це чинити, що каже Господь, Бог чує, Бог діє, Бог допомагає. І тому сьогодні сповнений його радістю Господь, що сьогодні ми прийшли до цього храму Божого, що ми сьогодні разом, що ми віримо, довіряємо життя своє, своїх рідних, а особливо наших братів і сестер і дітей Божих, Богові, Батькові, Творцеві, дарувателю всього живого.
І уповаємо на Його волю. Уповаємо на те, що Бог має план, і цей план не здійсниться в повноті. Тому, Господи, я довіряю Тобі своє життя, своїх рідних і близьких. Сьогодні, кожна сьогодні дитина так само промовить до Тебе: Господи, я довіряю своє життя. Довіряю Тобі, Ісусе, бо визнаю Тебе за живого Бога, за приятеля, за відкупителя і Спасителя. Я вірю і прощаю всім своїм недругам, прощаю собі за свою упертість, гордість, лінивство, байдужість, гнів. Господи, прости мені. І хай сьогодні мій шлях і дорога буде іншою, дорогою пізнання, довіри і благословення. Сьогодні кожний воїн, кожна дитина Божа, яка сьогодні є в горнилі цієї війни, дякує вам. Кожна дружина, дитина, мати, батько, дякує сестра, брат, що ви сьогодні молитеся, чуваєте, що ви довіряєте, віддаєте їм у руки Богові. Тому нехай Господь буде з нами і з ними в своїй любові і милосерді і благословенні. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!